Спина вроде отпустила.
Заснув.
Поеду домой.
Так, всі на місці.
Хозяйство ждет. Сила
Ви помните наш договор?
Ее глаза бегали, у нее была Она сделала высоко и сложно, хотя в квартире было прохладно.
За годину до цього. Тому, о, вже дзвоник. Ну добре, так. Наш сьогоднішній класний час закінчився.
Лена, ты затараторил он, махая руками, словно страдая на дверь.
Мені час додому, мені час в кімнату, а ви можете йти додому завтра на такий же самий час, як і сьогодні.
Ты, наверное, сама сюда перевалила, я знаю. У тебя постоянно работа, ты сама твою мать мужа. Вика, ты слышишь, что твоя мама?
Коротше, дівчат, слухайте, як вам ідея сьогодні визвати духа?
Вика повернулась к Елене. В его глазах горела Не прощения, а молчание.
Говорю зразу, ти, Аліса, не йдеш. І взагалі, тебе ми не чекаємо.
Мам, я правда, давай потом пойдем.
Так, то що, дівчата, як ідея?
Я вызвала полицию, целых нет времени на сантименты.
Прикольна ідея, мені подобається.
Елена пошла открывать. На пороге стояли. Эта психопатка меня ненавидит.
Класно, але коли і на скільки годин?
Я честная женщина.
Не поняла.
«Мама?» – переспросила она.
Без мене?
«А кто тогда был вчера в моей спальне, Вика?»
Ах ви ж.
Она взяла со столика пульт от телевизора, нажала кнопку.
Нічого. Я вам ще помщуся.
Экран на стене ожил. Сначала были только помехи, только сначала только это теперь и бижутерию хватит.
Подвинься. Якоюсь вона ненормальною стала, ніби її хтось підмінив. От не впізнаю її, ніби от пару, ми ж її пару днів назад вибрали адміна, адміна школи, а зараз вона така противна.
Галина Ивановна камеру снова украшения по карманам. Галина Ивановна в коридоре начала медленно оседать на пол, хватаясь рукой за сердце.
Все, це треба вияснити в душі.
Но на этот раз театр не сработал.
Тому спеціально для цього я купив.
Никто не бросился к ней с валидолом. «Мам, уходим!» «Мне плохо», — ныл экранный Вика.
Щас, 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 щас.
«Мужиком будь!» — отрезала экранная мать.
О!
Видео закончилось. Экран погас, оставив черное зеркало, в котором отражались искаженные ужасом лица родных людей.
Доску для духів. Не пам'ятаю, як вона називається.
«Ну что ж», — сказал меценат, доставая наушники.
Я підлавку на, підставку на неї.
Металл звякнул холодно и буднично.
Так. І пропоную сьогодні опівночі, як буде спати вчитель.
Кино интересное. Оскар не обещаю, но срок будет реальный. Он повернулся к Галине Ивановне. «Лена!
Ну так.
Леночка! Прости, я не хотел.
Було таке, ну не знаю, я трохи боюся.
Она заставила.
Якось духи, духи, ця вся містика, я боюся.
Это все она. Я просто открыл. Я не брал.
Я не хочу цього робити.
Ленуся, скажи ей». В его спину. А Виктор плакал.
Подвинься.
Он выл, размазывая по губам пространство, которое можно заполнить чем угодно.
І давно вона стала такою противною?
Прошло полгода.
Е, ну, діло було так. Представляєш, Ксюх, як так можна? Ай, не розумію. О, Аліс, привіт! О, привіт, Аліс! Як давно не бачилися? Розповідай, що у вас там було? Привіт. І пока. Я адмін, а ви звичайні учні. І мені немає діла з вами возитися.
А ти замітила, що вона зайшла в комнату до вчителів? Так, я перша. Дякую, підписники, да, я зараз саме до вас. Дякую, що дивитесь мої відео, Даніні відео. Е, е, ви завжди, ви, я знаю, що під моїми відео часто набирається багато переглядів. Н- І в мене тільки недавно вийшло відео про K-pop Demon Hunters. Не знаю, чи вам рубрика така подобається, ну сподіваюся, що вона вам подобається. І, пос... і кстати, я хотіла нагадати вам, що дякую, в мене вже тридцять підписників, точніше в Дані. І тому я рі- вирішила зняти для вас таку рубрику не про духів. І взагалі в мене є ще один канал, на якому я знімаю про духів більше. І дякую за ваші перегляди. І поставте лайк, якщо ви скоріше хочете продовження, бо воно вийде вже завтра. Ставте лайки.